Я не знаю.
What's up?
Чекай. Кажи. Не знаю, розказуй.
Їдемо в гори.
Куди?
Їдемо трошки на шпиці, трошки погуляємо, подивимося.
Що?
Що?
Що? Що ми робили? Ми набрали там в джерелі воду. Залили сюди. Вже верталися додому. І, напевно, їдемо назад на шпиці. Це пес, вже грязний і мокрий.
Давай збираємося.
Опа. Ні.
На годиннику десь 12 година. Ми почали маршрут на шпиці. Хотіли йти через Несамовите, але то би було задовго, бо ми на один день туди і назад.
В сьомій лиш був.
Десь в третій ми маємо бути на шпицях, якщо не будемо зупинятись. Що?
Квіточку в гарну дорогу.
Дякую.
Будь ласка. Ну, коротше, ще 3,9 залишилось. Вже 2 кілометри 100 метрів ми пройшли. Лише зовсім трішки, але зараз. Ну, та й таке.
Як відчуття?
Поки що легенько, з маленькими рюкзаками.
З маленькими що?
Рюкзаками. Досить зручно йти в похід. Без ночівлі. Добре, виключаємо, бо дуже важка траса. Пішли.
Вирушаємо далі. Ой, дивіться, як гарно.
Дивись, як все жовте. Так. Це ромашка жовта.
Ромашка жовта.
Може ні, я не знаю.
Йо-моє! А це я чуть не посогнулася. Точніше, чуть не впала.
О, ми знов когось догнали.
Ми знов когось догнали. Вже другий на нашому маршруті. Бо ми за 40 хвилин пройшли десь 2 кілометри.
Куди далі?
Наліво. <laughs> Він пішов направо.
Може, не туди?
Подальше скільки йти?
Ще десь 3,7.
Ні.
Скільки?
3,5.
3. Ого! Нам залишилось 3,5 кілометра. Але це вже за шпиць. До шпиць трохи менше, здається, але в нас немає інтернету.
Це у нас є. До речі, є 4G.
Тому є.
Так.
Скачуйте. А ну, покажи, яку програму треба скачати.
Так.
Отак називається програма. Ой, так виглядає програма. Мапи ЦЗ.
Мапи. Мапи.
Мапи.
Мапи. ЦЗ. Типа чеські мапи.
Чеські мавпи. <laughs> Чеські мавпи.
Мапи.
І в ній можна йти по офлайн маршрутах.
Так.
Ой. Знов потічок. Зараз пес буде переходити через потічок. Ой, <laughs> йомай!
Давай будемо пригай, пригай. Ай ти.
Ми вийшли на полонинку. Дивіться, як гарно.
Та ясно, нам туди.
Краєвиди неймовірні, але нам, походу, туди. Як та от дорога.
Ні, нам туди, бо це взагалі не туди дорога раніше. Нам туди. Це ж жовтий маршрут, і нам туди.
Ми вертаємось, бо нам не туди. Таке теж трапляється в походах. Головне вчасно зрозуміти, що ви звернули не туди. Тільки що ми були там внизу. О, дивіться. І тут піднялися. Краса.
Так. Хе, підйом.
Ми знайшли чорницю. Добре?
Дай не трогай,
Ой, впала. Пішли. Пішли. Бетті, ні, сюди.
Бей!
Бетті.
Ти сюди!
Ходи, ходи сюди, тут ходи, ходи. Ходи, злазь.
Ходи! На!
Стрибай. Тьом! Ми вирішили не йти через ту річку, бо там не було нормального проходу, і ми вертаємось назад.
Я не знаю, чи це ні.
Ми трохи заблудились, але вийшли на жовтий маршрут. Йдемо до озера Несамовитого, бо, скоріш за все, немає дороги не через Несамовите на шпиці. А там подивимось, чи ми ще встигнемо піднятися. Бо вже десь друга година. Там ще 3 кілометри до Несамовитого.
На той горбок нам треба, на ті маленькі горбки, то вже шпиці. Я, звичайно, сумніваюся, що ми сьогодні до них дійдемо. Але все можливо. Ні.
Вони геть заніміли пальці, їх послабила, вони геть знімі.
Знаєте, ти менше трохи ходиш по горах?
Нам залишилось 600 метрів до Несамовитого. А ми мали йти на...
На шпиці. Може, ми ще й підемо на шпиці.
А де шпиці?
А там.
Чекай, де? Отут? Отам шпиці. А ми тут. А Несамовите отам, так?
Так,
Десь там. Ми вже приоділись. Холодно. Холодно, і ми всі мокрі. І пес дуже мокрий.
ну.
Let's go.
Зупинка на перекус. З таким краєвидом. Пес бігає.
Чайочок. Жалко, що це не кружить.
Я теж думала, що це кружка. Кайф.
Саундтренд. Що в гірських озерах не можна купатися.
Знаю. Чому?
Бо не можна вести її
<laughs> Мікрофлору.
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 Мікро що?
Мікрофлору.
Флору?
Так.
Мікрофлору. Знаєш, що не можна купатися в гірських озерах?
Чому?
Бо <laughs> ти можеш порушити їхню мікрофлору і озеро вимре.
Висохне?
Угу.
Такі привезли з собою грінки. Чиї це?
Діда Шинобі.
З яким смаком?
Часничка.
Зараз буде фотографія в інстаграмчик. Оціночку. Добре. Ти їх вже пробував?
Угу. Перший раз.
Де?
Ну, прикольно.
Угу.
Ми вже спускаємось назад. Не дійшли ми до шпиць, але дійдемо наступного разу, бо нам не вистачило часу через те, що машина поламалась. І через те, що ми трошки заблудились. Але це все одно того вартує.
Іду, іду, зворушений, когось я жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав голублячи. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка.
Та, але мені нам треба наоборот. Тому що...
Та, вітреще серйозно.
Та, не піднявся на шпиль.
Ні, підняв себе.
Так. Ну я мене це дуже.
Воно б зараз дуже розслабило, через хвилин 15.
Картинка змінилася зразу, і кольора змінилися.
О, блядь! Упала, а вона тут.
Впала гусениця?
Ні-ні-ні, вона тут. І, блядь, знов впала.
І панамку видно? Ні.
Мить. Сука, холюся. Включи мені, будь ласка.
А де він?
А телефон на портфелі або в портфелі.
А тобі того чи
Портфель. Та таку середню.
Та давай!
Так.
Апаратурою з рюкзаками я лише все.
Тут вже такі вітри
Так. Ненько, диви, як гарно, капець. Ще. Якісь привали. Легенькі, будемо якось рухати. А? Ні?
Обережно.
Я налякалася. Я налякалася, але я не сміялася. Я сміюся.
Тут би на санках, да? Дати. Дати би звідси би на санках.
Що-що?
Дати разок.
Ну.
Все, і вмерти.
Та чого?
Та ну, ну. А чому?
А чого вона так близько? О. Ну все, коротше, цей. <laughs> Ми вже майже на фініш на цьому.
Тьом, ще раз.
Ну, коротше, все. Коротше, ми вже на фінішній прямій до автомобіля. Нам ще залишилось 1,5 кілометра, або 1,5 кілометра, або 1,5 кілометри.
Півтора.
Підготуйтесь, будь ласка, це питання на НМТ, як будете здавати. Що? Нічого, а ти що? Ну і все.
Ти знімаєш.